Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки у місті Суми. В сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти, поділитися своїм досвідом про те, що робити з огірками, щоб вони вас радували врожаєм, щоб вони довго родили. Я збираю врожаї до середини вересня, якщо нема великого похолодання. Тому, кому буде цікаво, підписуйтесь на мій канал і поставте вподобайки. Буде дуже приємно почути ваші коментарі. Якщо ви формуєте в одне стебло і не будете нічого міняти з цим, можна його направляти, коли вже немає висоти, куди його далі, як оце в мене. Бачите, я його буду повертати отак от в іншу, в іншому напрямку. Буду отак от робити це. Зараз, от, бачите, і воно буде так само добре родити. Можна його три рази повертати в різні сторони, і скільки буде е, у вас відстані, стільки будете е, робити цю пліть. Так, також будете убирати уси і убирати у, у, на е, стеблі, коли в один стебель, в одне стебло будете убирати пагони. Далі, якщо ви хочете, щоб вам було більше врожаю, ну як більше врожаю, тому що низ уже у нас відродив, от, а потрібно вам, ну, трошки збільшити врожаю. Що ви робите? Ви робите таке, десь на відстані приблизно, ось дивіться, на відстані приблизно метра, півтора метра робите, залишаєте пагон. От, як я оце залишила пагон, бачите, це вже пішов пагон е, інший. І що ми робимо? Ми також беремо зараз і підв'язуємо його до вашої шпалери, щоб воно не провисало. Або так само підв'язали і запустили в іншу сторону. І бачите, на цьому пагоні вже у нас будуть, буде гарний врожай. Але я роблю пагон один з однієї сторони і пагон з другої, з іншої сторони. Більше не роблю далі відводків цих пагонів, тому що ну, тут буде дуже загущення, а велике загущення – це різні хвороби, це мало буде вентиляція і будуть хворіти наші огурчики. А нам не потрібно, щоб вони хворіли. Далі про хвороби. Ось дивіться, на листочку з'явилися такі плями. Це вже захворювання листочка нашого. Це може бути і павутинний клещ, про який я вам розповідала, якого видно через лупу. Скоріше за все, це воно. От, і потрібно буде з цим е, знов поборотися, е, пробризкати, зібрати врожай ввечері і пробризкати ввечері або актофітом е, з фітоспорином, або актоцитом. Після того, як ви пробризгаєте, пролікуєте свої огірки фітоспорином з актоцитом або актофітом від павутинного кліща, термін очікування чотири дні. І через чотири дні ви будете збирати врожай і приміняти ці плоди у їжу або в консервацію. Але якщо на ваших огірках з'явилися отакі плями, дивіться, цей кущик у мене от він один хворіє давно, але я е, борюся з захворюванням. Це пероноспороз, коли на листках з'являються отакі листочки, ой, отакі е, ті, плямочки, це пероноспороз. І я не опускаю руки, я борюся. І дивіться, він продовжує родити, він дає врожай, і вже верхні листочки, вже вони більш вилікувані, немає вже таких плям. Що я роблю? Я пробризгую е, приблизно раз у сім-десять днів е, таким препаратом, як Споромакс Б. Це біопрепарат, теж термін очікування там чотири дні. Через чотири дні там інструкція, прочитаєте, як використовувати її, цей препарат. І оприскувати можна будь-яку фазу культури. І кількість оприскування залежить від стану рослини. Будете дивитися, якщо ви вже подолали захворювання чи призупинили його, то вже будете, перестанете його пробризувати. Ще що я роблю з огірками, з кущами. Нижні листочки, які вже своє відпрацювали, я по два, по три листочка, якщо вже, бачите, тут воно вже все віддало своє, вже вони зверху родять огірки, і ті нижні листочки вже вони там не потрібні, щоб не заважали, щоб вентиляція була краща, то я їх е, убираю з куща і виношу з грядки. Бажаю вам, любі друзі, гарних врожаїв, бажаю вам мирного неба, бажаю вам здоров'я. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.